Всім привіт! Сьогодні почну відео з кінця. Ну, насправді воно про закупки і про приготування їжі. Сьогодні, 6 лютого, збираюся з силами, яких на вечір п'ятниці залишилося не так багато. На сніданок ми їли, доїдали запіканку з цвітної капусти і також те, що було на вечерю, макарони з сиром, цього вистачило, чай, печиво. Тому не показувала вже окремо сніданок. На обід ті, хто вдома, їли теж їжу, яка була доступна. Нічого особливого окремо не готували, діти їли в школі. І я була в Алді, була аж два рази заходила. В день, коли була по роботі, робила закупи для клієнтки. І ось ввечері після роботи теж зайшла. Показую, розповідаю, що купила. Нагадую, що я вже поза межами бюджету, 80 євро на тиждень. Схоже, в мене не вийде такої суми дотримуватися, але надія все ще є, тому що тиждень на тиждень не попадає. Подивимось. Ще, як то кажуть, зробимо підсумки наприкінці місяця, після 4 тижнів. А зараз показую, що я купила. Перший раз, коли ходила, мені потрібна була сметана, я не брала чек, але заплатила за ось цю моцарелу, ось цю сметану і ось ці помідорчики, заплатила 4,38. Ось такий був чек. Євро 79 коштує кілограм ось такої сметани. Написано фромаж блан, але я купувала раніше. Це така ось справді сметана. Нагадую, що вона мені потрібна на крем для тортика, для сметанника. В мене для тіста, для коржів була така банка, половина там була такої сметани, я її використала, коли готувала коржі, а це саме для крему. Сподіваюся, що вистачить, бо торт такий величенький в мене виходить. Моцарелу взяла, бо сьогодні буде піца, хоч в мене є тертий сир, але подивилась, теж акційна пропозиція. Я зазвичай готую з моцарелою піцу, і не буде в нас виключення сьогодні, тому що акція була така, що два пакетики за євро 53. Тож ціна за кілограм моцарели такої виходить 6 євро. 6,09 – це дуже непогана ціна. Нагадую, що тертий сир вигідно купила за 6, там, 80, здається, так виходить кілограм. Теж дуже-дуже класна ціна, але тут моцарела ось така, мабуть, якби я так не була в бюджеті, можливо, варто було б купити ще. Сподіваюся, акція триватиме і до понеділка, можна буде наперед взяти. Моцарела корисна і дуже смачна.
Корисний такий сир, який діти їдять навіть, ну, особливо молодші діти їдять просто так от шматочками, полюбляють такий сир. Ну, це чудово, коли діти їдять сир, погодьтесь. Помідори. Ціна за кілограм євро 79. Я навіть не зважувала, скільки я купила. Думаю, що до пів кіло. Ну, ціна і за кілограм класна, але взяла саме не на салат, а до піци. Знову ж таки, намагаюсь <laughs> триматися в бюджеті. Не знаю, правильно це чи ні. Можливо, варто переглянути мій такий підхід на майбутнє, робити, наприклад, бюджет на 2 тижні і дотримуватись суми ось такої більшої, тому що можна було б взяти помідорів теж трохи більше, щоб на салат залишилось. Ну, подивимось. Власне, взяла саме тому, що обмежена в сумі була, взяла менше, саме на піцу. Петро, в якого день народження, якому я буду готувати піцу, ну і всій сім'ї також, він любить піцу саме з помідорами. Пам'ятаючи про це, я вирішила взяти все ж таки, хоча всі інші інгредієнти маю. Це те, що я витратила в день і ввечері, те, що я витратила 9,60, що я придбала. Ось цей, так би мовити, тазик. Він тазик у нас, не знаю, як це в вашому регіоні називається, в нас це так <laughs> в сім'ї називалося, і ми так називаємо це. Мені був необхідний, я хочу його використовувати в побуті. Згодом, може, покажу, розповім, для чого. Ну, власне, для посуду. Мені підійде, давно хотіла, в мене немає, уявляєте, дожилась до того, що ось 4 роки у Франції якось прожила без такого пластикового казана, тазика. Ось. І непогана ціна, насправді, 2,49 всього-навсього. Ну, воно так і написано, що laveur de vaisselle, тобто мийник посуду. Ну, я теж хочу так попрактикувати. Французи саме так миють посуд часто, ну, в кожному будинку, на кожній кухні, неважливо, там молоді це чи люди старшого віку там миють якось посуд, але в кожному будинку є таке, ось складають туди посуд брудний, щоб його потім мити. Подивимось. Я вже якось теж пристосувалась, звикла до такого моменту, бо на роботі маю так посуд. Вирішила в себе спробувати. Окей, добре. Досить про це. Морозиво, євро 59. Вирішила, що я доволі довго готуватиму зараз піцу. Тортик у нас буде пізня вечеря, бо я пізно з роботи прийшла.
Тож дітям зараз смаколик такий ось під вечірок запропоную на десерт морозиво. Все ж таки у нас святковий день сьогодні. Далі, ось мені вдалося купити такі стейки яловичі. Насправді я полюю, давно вже полюю за фаршем. Мені потрібно для страв, які я запланувала готувати, але, як назло, немає зі знижками фаршу. Він доволі дорогий, з яловичини, ну просто там 15-16 євро кілограм. А тут, враховуючи знижку, ну і так акційна там була пропозиція 10,60 за кілограм. І плюс тут єдине, що на касі вони вручну пробили мені знижку чомусь не 30, а 20%. Ну, я таке раніше спостерігала. Не знаю, чому так, але тут і дата не кінечна, тобто не сьогоднішня. Сьогодні у нас 6, завтра. А, ну, окей, добре. Менше з тим. За 600 грамів я заплатила 4,47, ось така ціна. І це класна ціна, насправді, тому що я зможу реалізувати, так би мовити, мої кулінарні плани. Ось так це назвемо. Ще в нас тут ось такий хліб. Я взяла, хліба не залишилось. Багато діти після школи приходять, роблять собі сендвічі, бутерброди, тому використовують хліба такого багато. Я їх намагаюсь якось з цим <laughs> не те, що контролювати, але просити не їсти хліб, хоча б не їсти самий хліб, а і на іншу їжу звертати увагу, але хліба справді йде в нас багато. Можливо, вихідними буду щось випікати хлібне. Але ось придбала, бо побачила таку можливість. Єдиний там такий пакетик залишався. 550 грамів мені дістався за 84 центи. І це гарний хліб, він з висівками, з насіннячком льону, здається, це льон. А, навіть написано 7 серіальців, тобто 7 зерна використано, 7 різновидів. Це ж дуже круто, це корисний хліб такий. Ось ще діти, якщо поїдять, та з бутербродами буде не так вже і погано. Отже, це те, що про закупи. Буду зараз готувати, покажу вам свої готові страви на сьогодні. Так, спробую встигнути зафіксувати перші дві піци з ковбаскою, помідорами для Петра в першу чергу, а це 4 сири. Реально 4 тут. Так, третя теж з ковбасою і з грибочками. Гриби в мене консервовані. Ось так банка виглядає. Вони нейтральні, тобто вони не кислі абсолютно. Консервовані, тому цілком підходять для виготовлення піци. Залишалась в мене одна баночка, використала. Гришина піца, яку він приготував, бачите, така чиказька.
На товстому такому пухкому тісті. Четверта піца в мене з тунцем. Ось так, сир, ну все там. Перець я ще солодкий додала, жовтий, цибуля, ну і сир, моцарелла. Ось так, подивимось. Це чи не вперше я з тунцем готую, не з куркою. Петро просив не з курятиною, тому таке сьогодні такий варіант. Так, п'ята теж сирна. Так, а це Ліна піца. Котик з мультика. Не знаю, чи ви впізнаєте. Ну і вона каже, що сир вона поклала. Так, поклала справді, але дуже небагато. Так, і шоста піца, остання, з грибочками, з перчиком, ну все, що залишається. Сир, моцарелла і тертий, все разом. Ось так, 6 піц. Буду завершувати відео. Наостанок показую свій тортик. Він, можливо, не так, неможливо, а точно не так естетично виглядає, як це зазвичай кулінари-блогери роблять, чи просто ті, хто намагаються показати рецепти, як готувати. У мене не така мета була насправді. Ну і ось такий сметанник величенький виходить, ну, десь більше 10 сантиметрів завтовшки. Такий в мене сметанник вийшов сьогодні.